Доброго дня всім, друзі, колеги. Сьогодні у нас 30 серпня. Приїхали ми на поле нашого соняшника Pioneer LP130. Це поле, на якому ми проводили десикацію. Як ми бачимо, препарат спрацював чудово. Уже все поле в нас висохло, пройшло в нас трошки більше, ніж півтори суток. Отакий стан його. Зараз заліземо, виріжемо всередині пару шляпок, поміряємо влагу і поміряємо натуру, яка на цьому соняшнику у нас в цьому році. Ось у нас, це у нас тут дрон сідав і провіряли ми форсунки. Ось бачите, трава повигорала. Так що все там долітало, бо там багато хто писав в коментарях. Та воно не долітає, випаровується ще у воздусі. Це все фігня і тому подобне. Ну, фігня не фігня, але поле вже практично готове до уборки. Так що дивіться далі, зараз заміряємо вологу і натуру зерна. Так, ну ось його видончик з другого ракурсу, з другої сторони поля. Зараз ми зайдемо всередину, зріжемо пару-тройку шляпок, заміряємо контрольну влагу, заміряємо контрольну натуру. Зараз трошки всередину пройдемо. <clears throat> Такий він на вид. Сухенький. Ну, є ще і зелені. Ну і попадало є вже трохи. Так, ну оце ось зеленіше. Це ми в ряд зараз оці 4 штучки і зріжемо. І ось також це саме поле. Получається ось від ставка. Тут він був набагато зеленіший. Ну він і є тут набагато зеленіший. Тобто за цього нам не вийде його рано змолотити. Тут, звісно, він набагато і лучший від ставка. Шляпки такі бадьорі, прям вообще шикардосні.
Класні. Ну, він тут ще зелений. Так що із-за цього я думаю, що навіть якщо зараз ми поміряємо вологу з цієї сторони, що ми обрізали три шляпки, якщо навіть там волога буде вже в базі, то тут він ще буде доходити мінімум, я думаю, днів 5. Це так, легенько. Ну, але все одно будемо зараз із цієї сторони виріжемо теж шляпку і будемо слідкувати, і наскільки швидко він буде сохнути. Так, замір вологи. Ну, сирувата ще, я чую, що сирувата. 11,8. Ну, при хороших розкладах ще днів 5, я думаю, можна буде заїжджати, пробувати молотити. Зараз провіримо натуру. Так, заміряємо натуру. Беремо тару. Щас. Тут ось наберемо. Ну, натури немає, я вже чувствую по самій семечці, що якби не хуже, ніж минулого року. Минулого року була 350 грам на 130-му цьому. Зараз поміряємо, скільки у нас в цьому році. Таке на відчуття, що наче навіть менше, ніж в минулому році. Зараз. Так. Ага. Дивимось. Жопа. Жопа повна вообще. 320 грам. Це просто жесть. Немає натури зовсім. Зовсім. Про який урожай може йти мова при такій натурі? Ну, маємо те, що маємо. І це два рази фунгіцид застосовувався. Ну, то такі справи, друзі. Ну, в общем, такі діла. Висновки якісь робити, звісно, ще рано. Будемо робити їх після уборки вже. Подивимось, що він у нас покаже по урожайності, але більш за все, що будемо відмовлятися від 130-го гібрида, так як в тому році він в мене був посіяний по нулю, там була натура 350, 360. Я грішив на те, що можливо, що він по нулю посіяний, така слаба натура, і фунгіцид не вносився, але в цьому році він посіяний у нас по оранки. І фунгіциди два рази вносились, і все одно немає натури.
Так що якось трошки розчаровує цей гібрид. Ну, там поживемо, побачимо, що воно буде.